Книга Елен Вайт «ПАТРІАРХИ І ПРОРОКИ», розділ тридцятий. Скинія та служіння в ній. Частина третя. За основу цього розділу взято книгу «Вихід», розділи з двадцять п'ятого по сороковий, а також книгу Левит, розділи четвертий та шістнадцятий. З правого і лівого боків нагрудника розташовувалися два великих камені із надзвичайним блиском. Вони були відомі під назвою Урім і Тумім. За допомогою цих каменів первосвященик дізнавався про Божу волю. Коли на Божий суд виносили якісь питання, ореол світла навколо коштовного каменя праворуч був ознакою божественної згоди, тобто схвалення, а хмарка, що затіняла камінь ліворуч, свідчила про відмову або несхвалення. До митри первосвященика, що являла собою білий лляний завій, прикріплювалися блакитним шнуром золота дощечка з написом «Святиня для Господа». Усім своїм виглядом і поведінкою священники повинні були викликати в людях почуття святості Бога і його служіння, чистоти, яка вимагалася від кожного, хто приходив перед Боже лице. Не лише святиня, а й усе служіння священників служили образом і тінню небесного, про що записано у посланні до євреїв, восьмий розділ, п'ятий вірш. Оскільки усе це було вельми важливим, Господь через Мойсея дав ясні і точні вказівки щодо кожного пункту прообразного служіння. Служіння у святині поділялося на щоденне і річне. Щоденне служіння здійснювалося на жертівнику всепалення на подвір'ї скинії та у святому, а річне – у святому святих. Жодний смертний, крім первосвященика, не повинен був бачити внутрішнього відділення святилища. Туди лише раз на рік міг увійти первосвященик, та й то після надзвичайно ретельного і урочистого приготування. З тремтінням він входив перед Боже лице, в той час як народ у благоговійному мовчанні чекав на його повернення, заносячи ревні молитви про божественне благословення. Первосвященик здійснював перед престолом благодаті примирення за Ізраїль. Бог зустрічався з ним у хмарі слави. Варто було первосвященикові затриматися там довше, ніж звичайно, як народ сповнявся страхом, щоб через їхні або його гріхи він не був знищений Господньою славою.
Щоденне служіння складалося з вранішнього і вечірнього жертвоприношень, кадіння пахощів на золотому жертівнику та спеціальних жертв за особисті гріхи. Так само приносилися жертви суботні, новомісячні та з нагоди інших свят. Щоранку і щовечора на жертівнику спалювалося однорічне ягня з відповідними хлібними приношеннями, символізуючи цим щоденне посвячення народові Єгові, постійну залежність від викупної крові Христа. Бог ясно вказав, що кожна жертва, принесена для служіння у святині, повинна була бути без вади. Священники уважно оглядали всіх тварин, приведених для жертвоприношення, відмовляючись від тих, у яких знайдено будь-яку ваду. Тільки жертва без вади могла символізувати досконалу чистоту того, хто мав принести себе в жертву як непорочного і чистого агнця. Апостол Павло вказує, що ці жертви були прикладом того, якими повинні бути послідовники Христа. Він говорить: «Тож благаю вас, браття, Божим милосердям, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумне служіння ваше». Послання до римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. Нам потрібно віддати себе на служіння Богові і прагнути до того, щоб наша жертва була якомога досконалішою. Бог буде задоволений, коли ми віддамо йому як жертву живу те найкраще, чим володіємо. Хто любить його усім серцем, той бажатиме якнайповніше посвятити йому на служіння своє життя. Такі особистості постійно робитимуть усе, аби досягти гармонії свого єства із законами, які учинять їх здатними виконувати Божу волю. Під час кадіння пахощів священик мав змогу найповніше відчути присутність Бога, більше, ніж при будь-якому іншому акті щоденного служіння. Оскільки внутрішня завіса святині не досягала стелі, Божу славу над престолом благодаті можна було якоюсь мірою бачити з першого відділення. Коли священик кадив фіміамом перед Господом, він звертав свій погляд в бік ковчега, і коли хмара кадіння здіймалася, божественна слава опускалася на престол благодаті, наповнюючи святе святих. Часто вона так заповнювала собою обидва відділення, що священик змушений був відходити до дверей скинії. Як у прообразному служінні священик вірою дивився на престол благодаті, якого не міг бачити, так і Божий народ повинен сьогодні засилати свої молитви до Христа, великого первосвященика, котрий, залишаючись невидимим для людського ока, заступається за віруючих у небесному святилищі.
Фіміам, що підносився з молитвами Ізраїлю, символізує заслуги і заступництво Христа, його досконалу праведність, яка через віру зараховується його народові, завдяки якій Бог приймає поклоніння грішних істот. Перед завісою святого святих стояв жертівник вічного заступництва, а перед святим – жертівник постійного відкуплення. Завдяки крові та кадінню можна було приступити до Бога. Ці символи вказували на великого посередника, через якого грішники можуть наблизитися до Єгови. Лише через нього віруюча душа, що розкаялася, може отримати милість і спасіння. У той час, як священики вранці та ввечері входили до святого для кадіння фіміаму, на жертівнику зовнішнього двору була приготовлена для приношення щоденна жертва. Це був особливий час для молільників, котрі збиралися біля скинії. Перш ніж увійти у Божу присутність, що було можливим лише через служіння священика, вони мали уважно дослідити власні серця та визнати гріхи. Повернувшись обличчям до святого, всі вони промовляли тихі молитви. Таким чином, моління підносилися з хмарою пахощів, а їхня віра спиралася на заслуги обітованого Спасителя, символічно представленого викупною жертвою. Години ранкового і вечірнього богослужінь вважалися священними. Для всього ізраїльського народу це був особливий час, призначений для поклоніння. Навіть пізніше, коли євреї в якості полонених розпорошилися по далеких країнах, вони продовжували звертати у визначений час свої обличчя до Єрусалима та заносили моління Ізраїлевому Богові. Цей звичай є прикладом для християн, який закликає їх до вранішньої та вечірньої молитов. Бог не схвалює церемоній, позбавлених духа правдивого поклоніння. Проте йому надзвичайно приємно бачити тих, котрі люблять його, і вранці та ввечері схиляються перед Єговою в молитві, благаючи прощення за вчинені гріхи, а також благословень, які так їм необхідні. Показний хліб завжди лежав перед Господом як постійне приношення, що було частиною щоденної жертви. Він називався показним хлібом або хлібом присутності, тому що завжди знаходився у присутності Господа як визнання того, що людина постійно перебуває в залежності як від насущної дочасної, так і духовної поживи, яку можна отримати від Бога лише завдяки посередництву Христа. Бог годував Ізраїля у пустелі небесним хлібом, і євреї продовжували бути залежними від його щедрості як у фізичній їжі, так і в духовних благословеннях. Як манна, так і показний хліб вказували на Христа, живий хліб, котрий завжди перебуває у присутності Бога задля нас. Він сам сказав: «Я хліб живий, котрий з неба зійшов». Євангеліє від Івана, шостий розділ, сорок восьмий по п'ятдесят перший вірш. Кінець третьої частини.